Всім привіт! Ви на каналі BodikusGames. Ми сьогодні граємо з моїм другом містер Ukraine. Поздоровся.
Доброго дня, я тут на горі щось без кіна, правда, ну то таке.
Ну нічого, а от візки. Побігли. Так, побігли, побігли. Ну. Ну нічого.
Ну да, тут, напевно, треба побільше гравців.
Ну так, побіж. Побіжи. Побігли!
<laughs> Ніфіга собі вони за тобою слідують.
Так.
Ой, поздихали вже. Ой.
О, полетіли. Біжимо, біжимо.
Ні-ні-ні, містер Фіш, ви не проскочите.
Що? Що за... О, це що? А. Ні, не можна взяти.
Повідайте.
Ну, добре, побігли.
Ого.
Давай, давай. Так, так, так.
Він ще не знає, що його чекає у червоному шляху. Ой.
Я...
Ой.
Ну, може, це ти побідив?
Ні, я нічого не натискав.
Я теж. Ну, я не знаю. Пішли міняти налаштування. Ти ж можеш поміняти.
Так, зараз. Пу-пу-пу.
Пішли.
Тут, здається, мусив би стояти якийсь текстурпак на символи.
Ну, зараз я скоро прийду. Всім привіт! Ви на каналі BodikusGames. Ми сьогодні граємо з моїм другом містер Ukraine. Поздоровся.
Доброго дня, я тут на горі щось без кіна, правда, ну то таке.
Ну нічого, а от візки. Побігли. Так, побігли, побігли. Ну. Ну нічого.
Ну да, тут, напевно, треба побільше гравців.
Ну так, побіж. Побіжи. Побігли!
Ніфіга собі вони за тобою слідують.
Так.
Ой, поздихали вже. Ой.
О, полетіли. Біжимо, біжимо.
Ні-ні-ні, містер Фіш, ви не проскочите.
Що? Що за... О, це що? А. Ні, не можна взяти.
Повідайте.
Ну, добре, побігли.
Ого.
Давай, давай. Так, так, так.
Він ще не знає, що його чекає у червоному шляху. Ой.
Я...
Ой.
Ну, може, це ти побідив?